Вітання всім! Сьогодні готую дуже смачний та ніжний пиріг, який можна подати навіть до святкового столу.
У миску з борошном додаю дрібку солі, цукор, розпушувач, додаю 100 г масла і все добре перетираю. Ось така крихта. Тепер від цієї крихти відділяю 2 столові ложки зверху та відкладаю в сторону. А сюди в миску додаю 3 жовтки та 2 столові ложки сметани. І тепер замішую тісто руками. Ось таке дуже м'яке, гарне тісто, але воно вже не липне ні до миски, ні до рук.
Тепер беру ось таку
Роз'ємну форму трішечки змащую маслом і викладаю тісто. І ось так руками розподіляю по всій формі.
І ось так пальцями формую бортики. Тісто дуже ніжне, податливе і добре піддається формуванню.
Тепер готову форму відкладаю в сторону і беру кисломолочний сир, додаю до нього сметану, так, цукор та столову ложку зверху крахмалу.
І все добре перетираю.
Виходить ось така маса. Якщо дуже багато крупинок, можна перебити блендером. Але в мене кисломолочний сир домашній, він такий, як масло.
Готову сирну масу перекладаю у форму.
І тепер гарно розподіляю сир по всій поверхні тіста. Ось так.
І тепер на сирну масу викладаю яблучне варення. Це моя домашня заготовка, яка називається «Найсмачніше варення з яблук».
Ось так розкладаю. Я використала пів баночки такого варення.
І тепер миску
До трьох білків додаю дрібку солі, додаю цукор.
та ванільний цукор. І зразу міксером починаю все разом збивати. Білки взбиваю до тих пір, поки маса не стане дуже пухкою та буде тримати форму, не буде випадати з миски. Ось так.
Тепер до цих білків всипаю крахмал, сметану. І все акуратно перемішую. Виходить ось така гарна ніжна маса. Переливаю у форму, розподіляю по всій поверхні.
Добре, гарно розподіляю.
Духовку включила розігріватися до 170 градусів.
Зверху рівномірно присипаю тими крихтами, що залишилися, та перекладаю в духовку випікатися.
Пиріг випікався рівно 50 хвилин на нижньому рівні при режимі верх-низ, температура 170 градусів. І ось такий він вийшов.
Готовність. Провіряю так, коли він покриється золотавою скоринкою і є такий звук.
І при натисканні поверхня пружинить. Даю пирогу повністю охолонути і тільки потім виймаю його з форми. Форма дуже гарно знімається, не прилипає, і ось так він виглядає. Пиріг дуже гарно нарізається та тримає форму. Пиріг вийшов надзвичайно ніжний та смачний. Він в міру солодкий, з ніжним пісочним тістом, дуже ніжна начинка з кисломолочного сиру та надзвичайно ніжне суфле. Дуже смачний. І чим довше настоюється пиріг, він стає тільки смачнішим. Всім смачного, миру та добра!